Здравствуйте, джентльмены. Баймуся вам сподобався політ. Що, я піднімаю дісі Я піднімаю. Що робиш? Тато розбився. Вітаю. Вітаю. Я скоро маю йти, але... Окружний суд визнає коні Рундквіста винним 18 років. Щось не сходиться. То що сталося. Так, він здавався таким милим. Я вийду звідси дуже скоро. тому що я нічого не зробив. Він справжній пілот. Він не схожий на пілота. Не треба судити зовнішнього вигляду. От я схожий на злочинця. Так, Гаразд. Невдалий приклад. Ми заберемося з діри. Треба діяти швидко. Чому його вбили? Олімпіад! Стріляй! Вітаю. Привіт. Я невинний! Можна його допитати? Допиту не буде. Оль, що ти зробив з бровами? Кращий спосіб – змінити зовнішність. Ясно. Що виглядає надто дивно? Nee.